Острів SSmолета зміїний, ніц немає тут скарбів нах. За півтора роки пів ляма, їбанутися Толкін машина. Vnук, всі твої бабки брудні, спробуй відмити, розтяпа. Якби мене запросили Pотап і Nастя, я б обійстя їм обістяв. Я жінки віддаються Mаксиму, лиш коли він признається, що OZброєн. Фредеріко малаф'я це жоска правда про Bермуда, сорі. От би йобнути в Zєлю картошкою рослини проти зомбі. Слава Україні, брати́,слава Kиївстонер. Naум, ти брат Dемовіра, це добре, але всі твої курви бобри. Ед мав ангіну гнойну, його мокрота Gоня. Снід виник через секс бізнесмена із мавпою, Pотяг і Коно, Каратель чи Панішер однаково, місток лиш мовний. Панамабрейн це джоук, пошутили і досить, Dжоук а тепер стягни писок. Вдарив вагітну руску в живіт і Pлейндед нє нараділса. Я сказав ку, kолд крікет, коли дико їбав його гумову жінку. Sтасік животне, ахшабат, за АLіну лишаю можливості жити. Любимий смаколик SSноуфлейка кінча, бо Vрангеля вичавить із себе сперму. Було важко душити пакетом бомжа, поки не впізнав в ньому лик гетто. Сука, тут йобаний смітник, як рески альбом чи ДПФМ. На поминках двері відкриті, вас ніби канал Івангая, тупа смерть. Нахуй цей цирк, заберіть Стеблюка і Лєя, чорні перуки клоунські, червоний пігмент весь дістався мавпам йобаним, шефу Антонові. Часто ганяю в треки від Конекса, маю звичку позоритись. Корпорація монстрів пуста давно, в Укрбатлах потвори всі хай.